Твіст – середньоранній гібрид кукурудзи від компанії Маїс з ФАО двісті сімдесят, потенціалом врожайності до ста тридцяти п'яти центнерів з гектара. Завдяки своїй ремонтантності та високій стійкості до посухи, цей гібрид є надійним вибором для різних кліматичних умов України. Основні характеристики гібриду Твіст. Призначення – вирощування на зерно. Група стиглості – середньоранній. ФАО двісті сімдесят. Тип зерна – зубоподібне, жовтого кольору. Висота рослин від двохсот п'ятдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти сантиметрів. Збиральна вологість зерна від п'ятнадцяти до шістнадцяти відсотків. Головні переваги гібриду Твіст. Висока врожайність. Гібрид забезпечує до ста тридцяти п'яти центнерів з гектара. Дотримання правильних умов вирощування. Швидка вологовіддача зерна дозволяє ефективно зібрати врожай та зменшити витрати на його досушування. Висока адаптивність робить Твіст придатним для вирощування в регіонах Полісся, лісостепу та степу України. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.